Слава Україні! В етері 5 хвилин на головне. Правоохоронці оголосили підозру командиру 211-ї понтонно-мостової бригади у зловживанні службовим становищем. В Україні запрацює новий автомобільний пункт пропуску на кордоні. У депутата Хмельницької обласної ради конфіскували подарунок вартістю 200 тисяч гривень, а міському голові Кам'янця-Подільського вручили протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане із корупцією. Тож до подробиць. Міністр оборони Рустем Умєров анонсував презентацію законопроєкту про військового омбудсмана, який займатиметься захистом прав військовослужбовців. Про це він написав у соцмережах. Також міністр запевнив, що з'ясує, чому так довго тривало розслідування знущань зі солдатів у 211-й понтонно-мостовій бригаді сил підтримки ЗСУ. Цитую: «Затягування розслідувань, сімейні підряди, побори, знущання із військовослужбовців – це неприйнятно на третьому році війни. Суспільство очікує пояснень, чому ситуацію не розв'язали раніше. Моя позиція як міністра чітка, усі винні мають понести покарання», заявив Рустем Умєров. Працівники Державного бюро розслідування почали розслідування кримінального провадження щодо знущання над військовими у 211-й понтонно-мостовій бригаді. Поліція Тернопільщини повідомила про підозру командиру цієї частини Олегу Побережнюку у зловживанні службовим становищем. Слідство встановило, що восени 2023 року він залучив чотирьох підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в зонах бойових дій. Також наразі досліджуються можливі протиправні дії офіцерів бригади, такі як застосування фізичного насильства до підлеглих, вимагання коштів та перевищення дисциплінарної влади. Правоохоронці вже провели обшуки у військовій частині, за місцем проживання командира, військовослужбовців та на об'єкті будівництва. Було вилучено документацію та інші речові докази протиправної діяльності. Розвиток торговельно-економічних зв'язків між Польщею та Україною. Сьогодні на засіданні Кабміну затвердили угоду між урядами країн, відповідно до якої 20 грудня 2024 року запрацює автомобільний пункт пропуску на кордоні Нижанковичі-Мальховичі. Він буде відкритий для пасажирського та вантажного транспорту. Пропуск пішоходів розпочнеться після будівництва відповідної інфраструктури. У депутата Хмельницької обласної ради конфіскували подарунок вартістю 200 тисяч гривень. Чоловік відповість перед законом за вчинення корупційного адмінправопорушення. Адже у суді доведено, що у 2023 році посадовець прийняв від місцевого жителя подарунок. Це частина житлового будинку та земельна ділянка, на якій той розташований у Києві, загальною вартістю 200 тисяч гривень. Згідно із законом України про запобігання корупції, депутати не мають права отримувати подарунки у негрошовій формі, якщо їх вартість перевищує один прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб на день прийняття подарунка. Правопорушнику призначили 1700 гривень штрафу та конфіскацію отриманого подарунку.
Міському голові Кам'янця-Подільського Михайлу Посітку вручили протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане із корупцією. Як повідомила начальниця сектору комунікацій Департаменту стратегічних розслідувань Наталія Калиновська у коментарі для Суспільного Хмельницький, відповідний протокол передано на розгляд суду. У відповідь на це Михайло Посітко оприлюднив відеозвернення, у якому заявив, що протягом останніх років проти нього регулярно подаються різні заяви до правоохоронних органів, аби знайти якийсь компромат. Очільник Кам'янця-Подільського також пообіцяв у майбутньому розкрити, хто саме за цим стоїть і для чого він це робить. Боржників залишили без води. В обласному центрі 14 абонентів водоканалу у листопаді залишилися без послуги водовідведення. Загальна сума заборгованості цих споживачів більше 290 тисяч гривень. У МКП «Хмельницькводоканал» відзначили серед абонентів мешканця вулиці Прикордонників, який заборгував більше 150 тисяч гривень. У підприємстві нагадали, що за повторне підключення теж доведеться заплатити, а саме 1360 гривень 67 копійок. І цією новиною завершую випуск. Ще більше новин у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся, аби не прогавити актуального із інформаційного простору. Бережіть себе. До зустрічі в етері.